Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь в автомобілі Range Rover, це Discovery, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Показую, мультимедійна система Harman встановлена без навігації, і ми це виправили, ми розширили її функціонал до сучасного. Отож, ми встановили інтерфейс Android Auto та CarPlay два в одному та повноцінний Android. Показую, як це працює. Отримуємо кнопочку Navi, отримуємо її дві секунди, і ми провалюємося в повноцінний Android. Ви бачите вже по зна-, зна-, значкам вже знайомі вам Chrome, YouTube Music, YouTube, ось програма Navitel, все, що стосується навігації, яка працює без карт. Є от Netflix, можна через за допомогою Play Market встановлювати, е, різноманітні додатки, які, е, ви вже привикли використовувати в себе на телефоні або планшеті. Е, зверніть увагу, в блок Android вже вбудований чотири джі модуль, ми вставили сім-карточку і інтернет сюди роздавати ніяким чином не потрібно. Е, отож, ми маємо Google карти, ми можемо використовувати Waze, ну, як я вже каз-, казав, з Play Market ми можемо викачати все, що завгодно. А для власників, е, гаджетів Apple тут ще також вбудований безпровідний CarPlay. Отож, маю iPhone і показую, як це працює. Бац! І ми провалюємося в інтерфейс CarPlay. Наразі тут відображаються додатки, які в мене на телефоні. Waze, YouTube, Telegram, Spotify, тобто, ну, всіма вже знайомий інтерфейс CarPlay, який дозволяє використовувати лише навігаційні та музикальні додатки з вашого гаджету Apple прямо на екрані оригінальної мультимедійної системи автомобільної. Повертаємося в Android і використовуємо ті самі функції, але з, е, додатками відео. Отож, цікавлять вас подібні опції, подібні рішення на автомобіль, які розширяють штатний функціонал. Звертайтеся, автостудія «Гараж двадцять три», місто Львів. Будемо раді вам допомогти.